Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташкам, доброго ранку малим дітлахам. Ой, малята, ви чуєте?
Допоможіть!
Гукає. Хто це у нас?
Допоможіть!
Погляньте, що сталося, їжачок? Розкажи, чому ти так кричиш?
Скоріш, скоріш, погляньте, що дівчатка на галявині наробили. Мій будиночок.
Малята, давайте відправимося разом з їжачком і подивимося, що там трапилося. Малята, подивіться і скажіть, як вчинили дівчатка? Негарно вчинили дівчатка. Відпочивши на природі, вони залишили сміття. Як ви гадаєте, чи можна це виправити? Так, виправити можна, відпочивши, не забувати прибирати після себе сміття. Бо природа – це наш дім, і смітити в ньому не можна. Діти прибрали сміття, і на галявині стало чисто. Тож час помилуватися природою і послухати вірш Анатолія Костецького, який називається «Не хочу». Метелика ловити я не хочу. Він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. І квітку лісову не стану рвати, її додому я не понесу, бо вдома їй джмеля не погойдати і не попити ранками росу. І не стеблинку, гілку чи травинку я не ображу. Це страшенний гріх, бо в кожній з них живе тремка живинка, що світиться довірою до всіх. Про які правила поведінки у природі розповідається в цьому вірші?
Пригадайте, а які правила вже поводження в природі ви вже знаєте.
Ми з їжачком сподіваємося, що ви будете пам'ятати правила поведінки в природі і обов'язково їх дотримуватись. Напишіть нам або намалюйте нашу сьогоднішню прогулянку і ваші спогади, а ми з їжачком їх обов'язково переглянемо і перечитаємо ваші відповіді. Тож до нових зустрічей, малята!
До зустрічі!